І так, stand up, please. Good morning, Ginger. Morning, Ginger. Sit down, please. І так, діти, в нас появилась новенька. І її зовуть Море, Мора, Мора. Її зовуть Мора, да? Так, мене зовуть Мора. Мені 7 рочків. В мене є старша сестра, і вона теж така. Добре, добре, Мора, можеш становитися і так, і перевіряємо, хто сьогодні є. Так, блістяшка є? Ні. Ні, нема. Рижик? Ні, нема. Рабі є. Рарі є. Райдуга є. Пушок. Пушок є? Є. Фрал є? Є. Ралі є. І Ралі є. Так, що я кладу от сюди. Відкриваємо підручник на сторінці 56-57. Вот. Вот так стоїть так. І сьогодні ми будемо речення читати. Про крокодила читає Ріо, Ріо, Ріо. Добре, this is a crocodile. It can't swim, but it can't talk. Молодець, ну ти теж непогано читаєш. Ну поки що в тебе списки немає. Так, друге речення буде читати Райду. This is a parrot. It can fly and talk. Так, молодець. Так, де райдуга, райдуга, райдуга. Молодець. Угу. Старайся, райдуга. Так, читає третє речення. Пушок.
Пушок. This is an elephant. Elephant. It can run. Молодець. Ну, тепер речення останнє. Ой, забыла. Так. Так, следующее речення. І останнє речення читали Раллі. This is a penguin. It can't jump, but it can't fly. Молодець, так. Все, закриваємо книжку. Какие фігурки прикольненькие. А вам на карточки треба для еще какие-то фигурки? О, дякую. Ого, сапожочек є так. Не падай, сапожок. Ялинка, олень. Миколай, ну подарунок в мене вже є. Вот він. І снігур теж є. Брел. Так, і зараз ми будемо. Так, this is a princess. Princess. This princess can, ну що, подарунок вміє дарувати щастя. Got, a, как буде щастя на англійському? Бри, рео, рео, a can't, a jump. Ну, подарунок не може пригати вот так. Так, а тепер про Свила. Ну, як його будемо звати? Як? Назвемо його по-англійському як? Так, поднимите руку, хто хоче ім'я йому назвати. О, Рео, ну як ти хочеш, що його назвав? Я хочу, щоб його назвали на англійському Дейл Фіш. О, сейчас будем про Дейла Фиша. Так, this is a Dale Fish. It can jump. Ну, it can jump и it can't Fly. Він не вміє літати. Так, вот. Відкриваємо яскраві канікули. Так, сторінка. Так. О, англійську треба вже тут знайти. Ми вже тут робили. О, ми на англійському будемо вчити народи батьків. На англійському як. Про черепах нам не треба. Ого, наліпки. Так, зараз. Так, давайте. Я з вами буду. Я з вами буду. Ой, вибачте. Вибачте, ребята. Так. Як Фехер. Відкривай сторінка 25. Як буде hair на англійському? Як буде? Fat hair. Fat hair. Fat hair. Картина. Так, дивіться. Fat hair — это один. Не, fat hair — это стена. Так? Нет. Вот. Вот, fat hair. Один ставимо тут. Один. Так, cat. Хто? Ну, як буде на переводиться на українському? Котик. Правильно, котик. Ставимо тут два. Так, dog, як у нас не перекладається? Собака. Правильно, ставимо три. Mother. Mother як буде на українському? Мама. Це в нас чотири. Ставимо чотири. Brother, це в нас хто? Братик маленький. Братик, братик. Ставимо brother five. Так. Що це у нас? Bear. Зараз. Bear Гер. Это как буде? Бабуся. Да, правильно буде. Це шість. І сьоме sister. Sister — це буде сестронька. Ставимо seven.
Eight. Grandfather. Grandfather, який в нас? Вісім ставимо, вісім. І останнє. Grandmother. Це у нас хто? Це в нас хто? Це у нас бабуся. Так, і ставимо стоп. Ой. А кто это father? А, father. А. Я что-то не поняла. А ты вот. Ну, вот это правильно. А одиничка, это что, девочки? Значит, тут девяточка должна закреслить. Так, а sister? А тут сколько? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тут 9 точно. А чё не все? А, все, я поняла, Ксения. Тут девяточка, а где девочки, то одиниця. Ставте так. Так, надо ще знайти для вас англійську. Це вам допоможе. Так. Всё. Так, ну все. Я думаю, що то все вам. Goodbye! Goodbye!